Вітаю вас на моєму каналі! Тема нашого сьогоднішнього уроку – організм людини як біологічна система, різноманітність клітин організму людини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Давайте поміркуємо над таким запитанням. Чому організм людини як біологічна система? Давайте розберемося в понятті, що ж таке система. Система – це безліч елементів, взаємозалежних і пов'язаних між собою, що утворюють певну цілісність та єдиність. Організм людини є відкритою системою, яка постійно взаємодіє з навколишнім середовищем. Відкрита система – це структура, що здійснює постійний обмін речовин та енергії із середовищем, у якому вона народилася та є структурою стійкою в ньому. Відкритими системами є також усі біологічні системи – клітини, організми, популяції, біоценози. Вони можуть існувати та підтримувати свою складну внутрішню структуру лише за умови постійного обміну речовин із навколишнім середовищем. Організм людини отримує з навколишнього середовища повітря для дихання. Атмосферне повітря містить кисень, який є ключовим компонентом хімічних реакцій організму. Поживні речовини у вигляді їжі. Найважливішим для організму є надходження в ньому води. Організм на шістдесят відсотків складається з води. Це основний компонент клітин та рідин, крові, лімфи, міжклітинної рідини. Основні хімічні реакції в організмі відбуваються саме у водному середовищі. З їжі ми отримуємо жири й вуглеводи, які є основним енергетичним матеріалом для клітини, та білки, які є будівельним матеріалом. Інформацію про зміни температури тіла. Наш організм може нормально працювати лише в вузькому температурному діапазоні внутрішнього середовища тридцять сім градусів Цельсія. Підвищення температури чи її зниження викликає зміни роботи ферментів. В результаті порушується перебіг життєво важливих функцій.
Інформації про зміну атмосферного тиску. Сидячи у зручному кріслі перед телевізором, ви не відчуваєте впливу атмосферного тиску. Уявіть, що крісло перенесеться у високі гори, там, де атмосферний тиск нижче нормальному, тому повітря містить менше кисню. Ви відчуваєте частіше дихання, головний біль, нудоту. Це висотна хвороба, що викликається тому, що вміст кисню у повітря стає критично малим. Це утруднює проникнення в його кров транспорту всіх речовин. Сприймання світла, звуків, запахів та смаку за допомогою сенсорної інформації, яка необхідна для людини взаємодії з навколишнім середовищем. Наші організми – це також біологічна система. Біологічна система – це сукупність взаємодіючих гетерогенних елементів, що утворюють цілий біологічний об'єкт. Д Н К міститься в хромосомах, які знаходяться у ядрі. Ядро знаходиться у клітинах. Клітини утворюють тканини. Тканини створюють органи, органи – системи органів, а системи органів – цілий організм людини. Отже, біологічна система – це відкрита система, що здійснює незворотні процеси за допомогою енергії навколишнього середовища. Організм людини – це цілісна біологічна система. Зміни в будь-якій її складовій впливають на функціонування всієї системи. Організм людини не може існувати ізольовано. Для виживання він потребує постійного обміну енергією й інформацією з навколишнім середовищем, тобто він є відкритою системою. До біологічних систем належать клітини, тканини, орган, організм, біологічне угрупування. Людина має такі рівні організації: молекулярний, клітинний, тканинний, органний, організмовий. Властивості біологічних систем. Особливий хімічний склад. Це упорядкованість хімічних елементів та сполук. Відкритість та наявність обміну речовин. Здатність до саморегуляції. Стійкість, адаптація та гомеостаз. Спадковість, мінливість, подразливість, циклічність, здатність до розмноження та розвитку.
Біологічним системам властива ієрархічність, що ми бачимо на цьому малюнку, від найдрібнішого до найбільшого. Найцікавішою для людини біологічною системою є власний організм. Тіло людини складається з клітин, як усіх живих організмів. В організмі людини близько двохсот мільярдів клітин. Клітини нашого тіла не схожі одна на одну за розміром, кольором і формою. Клітини мають всі ознаки живого і виконують такі самі життєві функції, як і багатоклітинні організми, харчуються, щоб забезпечити свою життєдіяльність, використовують кисень для отримання енергії, реагують на подразники, мають здатність до розмноження. Клітина є елементарною структурною та функціональною одиницею організму. Процеси відтворення організму, обміну речовин та енергії відбуваються в його клітинах. Форми клітин: кулясті, дископодібні, призматичні, веретеноподібні, зірчасті, кубічні. Клітина – це структурно-функціональна одиниця всіх живих організмів, для якої характерний властивий метаболізм та здатність до самовідтворення. Органела – це постійна структура, що входить до складу клітини і забезпечує ряд процесів життєдіяльності. Хоча клітини тканин мають різну форму, будову і виконують різні функції, вони мають багато спільних морфологічних і функціональних особливостей. Ядро. Форма ядра сферична або еліпсовидна, оточена ядерною оболонкою, що складається з двох мембран. Ядерна оболонка містить багато пор. Усередині ядро заповнене каріоплазмою, а в якій розташований хроматин і ядерця.
Функції ядра – це керування білковим синтезом, фізіологічними та морфологічними процесами у клітини, забезпечує збереження та відтворення генетичної інформації. Є клітини, які не містять ядра, наприклад, еритроцити, клітини крові. Наступні органели – мітохондрії, вони складаються з двох мембран – зовнішньої та внутрішньої, і матрикса, розташованого всередині мітохондрії. Внутрішня мембрана утворює випинання або трубчасті вирости, зовнішня – гладка. Функції мітохондрій – утворення енергії в процесі біологічного окиснення. Лізосоми. Функція їх внутрішньоклітинне травлення. Це пухирці, які оточені одинарною мембраною, які містять ферменти. Функція перетравлення харчових часток, руйнування клітинних структур після закінчення терміну їхнього функціонування. Комплекс Гольджі або апарат Гольджі складається із мембранних мішечків цистерн. На одному кінці мішечки безпосередньо утворюються, а з іншого відшнуровуються у вигляді бульбашок. У цистернах накопичуються продукти синтезу, розпаду і речовин, що надходять у клітину, а також речовини, які виводяться із клітини. Ендоплазматична сітка представляє собою систему канальців, які сполучені одна з одною та обмежені одинарною мембраною. Розрізняють два типи ендоплазматичної сітки – гладка, позбавлена рибосом, та шорстковата, яка має рибосоми на мембранах. У гладкій ендоплазматичній сітці синтезуються ліпіди, здійснюється обмін деяких полісахаридів, у шорсткій – синтез білків. Рибосоми – дуже дрібні органели, що складаються з двох субодиниць – великої та малої, містять білок і Р Н К. Рибосоми здійснюють біосинтез білка. Під цифрою сім можна побачити клітинний центр, який складається з центріолей, зазвичай їх дві пари, що мають форму порожнистих циліндрів. Вони беруть участь у процесах поділу клітини. Всередині клітина заповнена цитоплазмою, яка забезпечує процеси метаболізму, зв'язку усіх структур клітини в єдину систему.
Властивості клітини, обмін речовин і енергії, подразливість, розмноження, ріст і розвиток, саморегуляція та самооновлення. Різні типи клітин організму людини походять із стовбурових клітин. Розгляньте малюнок з підручника. Поміркуйте, як стовбурові клітини можна застосувати в лікуванні захворювань людини. Домашнє завдання – опрацювати параграф. Підготуйте колаж рівні організації організму людини. Створіть модель будь-якої клітини людини. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та бажаю успіхів у навчанні.